Всім доброго дня. Вітання власникам Dongfeng 404. Сьогодні хочу поміняти масло в двигуні. Чуть прийшла пора, наїздив 200 мотогодин, 206 навіть. І, значить, потрібно поміняти масло. Взагалі рекомендую міняти масло в інтервалі 200-250 мотогодин, але трактор, якщо виконує важку роботу, то можна і скоротити інтервали заміни, тобто до 200 годин. Ну, 200 мотогодин, думаю, саме раз. Минулого разу заливав масло Elf, на цей раз взяв ось такий Kron Oil 10W40. Взагалі також рекомендую масло лити 10W40. Ну, як, хто-небудь лє 15W40, хто 10W40. Взагалі з маслом, тема масла або вибору масла — це взагалі важка тема. Кожен поступає як хоче, але, значить, я нікому не нав'язую, значить, свою думку, але просто скажу, що нові двигуни лийте 10W40, і поки двигун не почне підбирати масло, можна лити спокійно 10W40 на півсинтетику, а потім, коли побачите, що двигун починає підбирати масло, то есть, значить, на поршневій групи виробітка вже, то тоді можна лити 15W40. Воно трошки густіше і, значить, масложор має припинитись. А поки двигун новий, масло не підбирає, 10W40 спокійно лийте і ні за що не переживайте. Ну, а якого виробника ви будете лити, ну, це діло вашого гаманця і ваше особисте діло. Значить, фільтрики такі підібрав, ну, автомобільні VIX VL 7088, я вже їм користуюсь, можна сказати, відтоді, як купив цей трактор. Тут розмір різьби 20 на 1,5, такий підходить лише на старі моделі Донгфенгів до 2016 року. Там же в нових після 2016 року, там же різьба, здається, 22 на 2 стоїть. Там я не знаю, аналогів ще не підбирав. І <clears throat> фільтр топлівний Mahle КС-24. Підходить як і на старі, так і на нові. Тут різьба 16 Здається, 16 на 1,5. Масло в двигун ZN 490 ВТ потрібно орієнтовно 9 літрів. Я взяв з запасом 10 літрів, взяв, тому що потрібно буде поміняти в топливній, тобто не потрібно, я вже поміняв в топливній апаратурі, і бажано частіше міняти масло в воздушному фільтрі так само. Ну, після зими то там пилюки мало, можна не міняти, а от після весняних, літніх, осінніх робіт, де пилюки багато, то обов'язково значить, разом з заміною масла міняти і в воздушному фільтрі. Значить, особливість Донгфенга 404 в тому, що кардан ділить піддон навпіл. Коли в 244-му він, так сказати, плоский, і кардан там не касається нього, то в 404-му тут кардан розділює піддон навпіл, тобто піддон виступає донизу. І тому тут передбачено дві зливних пробки. Зліва ось пробка майже посерединці піддону, а з правої сторони вона в піддоні ближче до задньої частини трактора. Ось вона знаходиться. Зараз буду відкручувати них, зливати ось в таку посудину старе масло і заливати, відповідно, заливати нове. Таке от чорнюче масло. Попередньо заливав Ельф. Це, ну, в принципі, непогане масло, але Крон Ойл дуже нахвалюють, і при тому воно трішки в ціні дешевше, ніж Ельф. Тому вирішив заливати таке навіть у машину. Взяв з Арал, буду переходити на Крон Ойл. Так, відкрутили другу пробку. Значить, з першої, ну, неважно, яка там послідовність, з першої виліється більше, з другої менше, відповідно. І масляний фільтр. Значить, має відкручуватись там від руки, ніяким зйомником не потрібно. Ну, якщо вже прикипів, то да. Я вже його, ну, двома руками зірвав. Зараз буду швиденько його відкручувати. Масло буде бігти.
Слизькі. І шланги ще трошки підпирають тут. О. Так, трішки почекати. Значить, забув сказати, двигун попередньо трошки поробив, щоб масло прогрілось, щоб було рідше, щоб скоріше збігло. І зараз чекаю, поки масло повністю збіжить. А тим часом, значить, заливаю ось сюди через клапанну кришку. Тут відкручується пробка. І зараз лину десь з пів літри свіжого масла. Воно, відповідно, трошки густіше за старе масло і має методом відтіснення, має старе масло трошки витіснить з піддону, бо бачили там попереднє відео моє було, що масло в піддоні, як би ви там не хотіли, не зливали, масло в піддоні десь залишається грам 400 старого масла. Значить, я зараз десь з пів літри лину свіжого і мене трошки старе масло витіснить. Пробки ще не закручую, щоб воно збігло прямо в каністрочки там знизу. Так, лину і бачимо, що побігло, ще досі біжить чорне масло. Значить, все-таки мій метод працює і нове масло витісняє з піддона старе масло. Таким чином ви доб'єтесь максимально того, що у вас буде максимально свіже масло. Значить, тим часом, поки масло там ще збігає, тут тряпочкою протерте, що там порозливалось, поки відкручував масляний фільтр. Беру новий масляний фільтр, беру трошки свіжого масла.
І змащую резинку на масляному фільтрі. Це для того робиться, щоб потім у вас при відкручуванні не виникало проблем з відкручуванням. Масло всередину фільтр масляний не заливаю, бо рахую, що це неправильно, може, колись там і заливали всередину, але я рахую, що це неправильно. Розкажу чого. Коли ми заливаємо масло в масляний фільтр, получається, фільтр у нас повний. Фільтр повний, а масляна магістраль від насоса до масляного фільтра получається пуста, там повітря. І коли ви запускаєте двигун після заміни масла, значить, у вас виникає повітряна пробка. Відповідно, масло від насос починає качати масло, тобто не масло, ну масло, а повітря є, і тут повітря, значить, придержує масло. І так може порвати вам масляного фільтра. Тому хай лучше воно все вийде, повітрям вийде, і він сам постійно, значить, поступово наповниться, фільтр сам наповниться маслом. Та секунда чи дві вас не врятує, допустим, щоб закачати систему маслом. Закручую не сильно від руки, від руки закрутив, і тоді він спокійно від руки відкрутиться. Так, зараз замінимо паливний фільтр. Перекриваємо кран від баку. Закрили. Так само знизу каністрочку, щоб це діло солярка трошки полється, і відкручуємо. Зараз я зірву його двома руками. Так, зірвав і тепер спокійно відкручуємо. Трішки солярки вильється. Оп, фільтр відкручений. Ну, а от у новий паливний фільтр я рекомендую залити соляри до повного, тому щоб система ваша не завоздушилась, бо будете прокачувати довго і нудно, поки не випустите весь воздух. Так що заливайте солярку до повного. Ну і так само від руки закручуємо і не забуваємо відкривати кран.
Так, масло з двигуна збігло, потрішки капає, але можна закручувати пробки і заливати свіже масло. Так, зручніше використовувати воронку, лієчку, але тут є ось таке горлышко, я думаю, помаленьку залью. Значить, власники 244-х, значить, коли будете заливати масло, значить, сильно не спішіть, бо може наповнитись, значить, масло не встигатиме збігати в піддон і наповниться повністю клапанна кришка, і масло піде через верх. Так що заливайте поволі. Тут, значить, місця хватає, бачу, що швидко збігає, значить, тому можна також швиденько залити. Відразу все масло не вливаю, лишив в другій каністрі 1,5 літри. Зараз запущу двигун, хай трошки попрацює, хай розжене масло по системі, а тоді будемо по щупу дивитися рівень. Якщо треба, то долью, а якщо ні, то значить вистачить. Як то кажуть, краще зараз в даному випадку не долити, ніж перелити. Так, зафіксуємо відразу мотогодини. 546 мотогодин. Буду рахувати, що це 550. І слідуючу заміну буду проводити 750 мотогодин. Значить, минулий раз міняв, було 300, 340 мотогодин. Дивимось, значить, після старту двигуна, наскільки швидко масляний насос закачає масло в систему. Оп. Так, секунд 5-6 десь. Трактор заглох. Думаю, через те, що міняли топливний фільтр. Зараз спробую запустити.
Все, трактор запустився, знову працює стабільно. Отакий от тиск, п'ятерочка на холодну. На гарячу потрібно, щоб було від 2 до 4 на холостих. Зараз трактор трошки попрацює, потім заглушу двигун і пойду, почекаю трошки хвилин пару і пойду мірять, що там по щупу покаже. Так, ну з щупом у мене тут конкретні проблеми. Я свій оригінальний згубив. Цей, бачите, розвалився, тут совається. Але я брав у брата оригінального і собі тут міточку поставив. Тут на щупу, покуди мені тримати. І відповідно дивимося. Зараз є поки що ось мінімальний рівень. Зараз долью масла, щоб було майже максимальний. Більше за середину, між серединою і верхнім рівнем. Ось такий, долив ще літру. Ось такий рівень получився. Думаю, нормально. Якраз посерединці між серединою і верхнім рівнем. Так, в загальному пішло десь 8,5, 8700 масла. Зараз тут що маслом облите соляркою, зараз керхером змию, щоб пилюка не чіплялась. І от, в принципі, вся заміна. Значить, всім дякую за увагу, до побачення. Заради цікавості хочу розпиляти зараз ці два фільтри, масляний і топливний. Топливний бачимо, що тут поверху поржавів. Зараз розпиляю і подивимось, що там всередині, наскільки вони грязні чи не грязні. Так, масляний вікс. Така от резиночка, навіть доволі м'яка, не дубова. Потім сам фільтруючий елемент. Ну, я не бачу якихось тут, щоб стружка була чи ще щось таке. Ну, фільтр у маслі, бумага така доволі цупка, груба, можна сказати. Ну, такий нічого, клапанець перепускний.
Доволі з таким зусиллям немалим нажимається. По ідеї мав би працювати. Може, і працював коли на холодну там чи ще що. Але в парі з редукційним клапаном, я думаю, що може він і не включався, дивлячись, хто на якому тиску тут перший починає працювати. Чи редукційний, чи цей клапан на фільтрі. Ну, я сказав би, нічого тут такого, претензій. Я ж кажу, у мене до цих віксів за 5 років не було. Тепер йдемо топливний. Топливний. Там пружинка знизу в стакані. Тут закрите, просто підпружинений. Тут поржавіло. Тут ні, а от тут поржавіло. І є місцями, ось у цьому місці бачимо, що є багато мусору якогось. Бумага теж така цупка, грубецька. Ну, він своє відпрацював. Так що так. Нічого особливого я тут не побачив.